Ознаки того, що команда збивається з курсу і не виконує план. сімдесят вісім відсотків керівників відзначають, що поверхневі звіти і зниження мотивації у менеджерів – перші яскраві ознаки, які вказують на ризик недосягнення плану продажів. Своєчасна діагностика допомагає повернути команду на успішний шлях. Власники бізнесу та керівники відділів продажів, якщо ви помітили, що ваші продажі відстають від плану, варто звернути увагу на декілька важливих ознак. По-перше, звіти від команди стали поверхневими, або їх зовсім немає, або вони заповнюються рандомно раз через раз. Це тривожний дзвіночок. По-друге, менеджери втрачають мотивацію, дзвінків і активності стає менше, а запити відкладаються на потім. По-третє, зростає кількість відмов і немає ініціативи для залучення нових клієнтів. Не ігноруйте ці сигнали. Вчасна діагностика допоможе саме вам повернути команду на правильний шлях і досягти ваших продажних цілей. Якщо хочете отримати безкоштовний розбір саме вашого кейсу, вашого відділу продажів і знайти реальні рішення, записуйтесь прямо зараз. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити корисні поради. Долучайтесь на розбір за посиланням в шапці профілю.